П'яте червня. Чого вчили в школах пророків? Чого вчили в школах пророків? Ці відомості містяться в Біблії. Вони були написані для нашого навчання. А в книзі пророка Даниїла вони написані спеціально нам для науки, бо за нашого часу кінець віку прийшов. У цій статті нам вистачить місця тільки для того, щоб відкрити й перерахувати ці науки, що включає в себе кожна з них, буде розглянуто нижче. Даниїл і троє його друзів були розумні в усякій мудрості і здібні до знання, і розуміли науку. Цю освіту, як ми з'ясували, було здобуто в школі пророків у Єрусалимі. Таким чином, цей вислів засвідчує, що в школах навчали мудрості, знанням і науці. Ще одним предметом, якого там навчали, була музика. Про це ми знаємо з того факту, що при першій зустрічі Саула з учнями такої школи ми бачимо, що у пророків була арфа та бубон та сопілка та цитра. Перше Самуїла десять п'ять. І вони грали з таким духом і такою силою в дусі, що будь-яка людина, котра особисто зустріла би їх, була притягнута до Бога й навернена. Таким чином, усі обставини показують, що це була натренована, гармонійна музика, яку грали учні цієї школи. І це явний доказ того, що в школах пророків викладали музику. Ще там навчали праці або трудовому навчанню, як би це назвали сьогодні. Про це ми знаємо із записів про ці школи за часів Єлисея. І сказали пророчі сини до Єлисея: ось те місце, де ми сидимо перед тобою, затісне для нас. Ходімо ж аж до Йордану і візьмімо звідти кожен по одній деревині і зробимо собі місце, щоб сидіти там. А він сказав: ідіть. І сказав один: будь же ласкавий і ходи зо своїми рабами. А він сказав: я піду. І пішов із ними. І вони прийшли до Йордану і рубали дерево. Друге Царів шість, один, чотири. Це свідчить, що в тих школах навчали праці та прищеплювали любов до неї. Адже коли будівля школи стала надто маленькою для учнів, вони самі запропонували звести новий, просторіший дім, який був потрібен. Не було жодних думок про те, щоб найняти інших людей для виконання цієї роботи або здати її за контрактом. Ні, вони самі сказали: зробимо собі місце, щоб сидіти там. А ще вони так любили працювати, що брали інструменти для роботи в борг. Бо як одна з сокир злетіла з руків'я і впала в річку, коли один з учнів рубав, він вигукнув, звернувшись до Єлисея: Ах, пане мій, та ж вона позичена. Вірш п'ятий. Більше того, навіть директор школи Єлисей пішов з ними на роботу і приєднався до них, бо був серед тих, хто рубав на березі річки, коли сокира полетіла у воду. Усе це ясно показує, що праці й любові до неї, справжньої праці вчили в школах пророків, господніх школах давніх часів. Ще однією річчю, якої там навчали, була стриманість, здоровий спосіб життя. Про це свідчить той факт, що Даниїл і його друзі відмовилися від царських страв і царської їжі, а також від вина, яке він пив, і попросили простої їжі вегетаріанської дієти. Даниїла один п'ять, дванадцять, шістнадцять. Те, що вони були навчені цьому в школі пророків, яку вони відвідували, зрозуміло з того, що для них це був глибоко обґрунтований принцип, який вони засвоїли, отримуючи освіту. А про те, що в школах пророків було саме таке харчування, свідчить той факт, що в цій школі за часів Єлисея, навіть коли в краю був голод, Єлисей, даючи вказівки щодо приготування їжі, сказав: «Пристав великого горшка і звари їжу». І, виконуючи цю вказівку, вийшов один на поле, щоб назбирати ярини. Друге Царів чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Якщо ярину збирали у відповідь на звичайну вказівку приготувати їжу, і це в той час, коли в краю був голод, то це безсумнівно є вагомим доказом того, що вегетаріанська дієта була звичною в школі. Це підтверджується і тим, що прийшов один чоловік із Бал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду, двадцять ячмінних хлібців та зерна в колосках в своїй торбі. І сказав Єлисей: дай народові, і нехай вони їдять. Вірш сорок другий. Ось чоловік приніс в дар директору школи провізію і приніс тільки їжу з рослинного царства. Усе це свідчить про те, що вегетаріанська дієта була раціоном учнів і вчителів у школах пророків, що цей поміркований спосіб життя був частиною навчання і став живим принципом у житті учнів. Ще одним предметом викладання в школі було право, постанови справедливості суд. Цьому було прямо наказано навчати. Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть: Тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд, бо хто інший такий великий народ, що мав би богів, таких йому близьких, як Господь, Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до нього. І хто інший такий великий народ, що має постанови й закони такі справедливі, як увесь той закон, що я даю перед вами сьогодні. Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого, а ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Захарії чотири, п'ять, дев'ять. Ще одна дисципліна, якої там навчали, причому спеціально, була мораль. Бо після того, як Мойсей закликав народ до обов'язку ретельно і старанно вчити постанови й суди Господні, він також наказав їм особливо навчати своїх синів і синів своїх синів десяти заповідей, які вони почули. Він сказав: про той день, коли ти стояв перед Господом Богом твоїм при Хориві, і коли сказав Господь мені: збери до мене народ, і я сповіщу їм слова мої, з яких вони навчаться боятися мене протягом усіх днів. Про той день, коли ти стояв перед Господом Богом своїм при Хориві, і коли сказав Господь мені: збери до мене народ, і я сповіщу їм слова мої, з яких вони навчаться боятися мене протягом усіх днів життя свого на землі, і навчать синів своїх. І говорив Господь до вас із середини вогню, голос слів його ви чули, але образа не бачили, а тільки голос. І оголосив він вам заповіт свій, що наказав вам виконувати десятослів'я, і написав його на двох кам'яних скрижалях. Ще одним предметом, який викладали в школах пророків, була історія. Коли запитає тебе син твій колись, говорячи, що це за свідоцтва й постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму: ми були раби фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою. І дав Господь ознаки та чуда великі та страшні на Єгипет і на фараона, та увесь дім його на наших очах. Це дослідження не обмежувалося історією визволення з Єгипту. Воно охоплювало все, що було викладено в священних писаннях. Ми знаємо, що ця історія була одним із предметів вивчення Даниїла, адже форма правління з трьома правителями, один з яких був головним, яку використовував Даниїл як прем'єр-міністр за часів Дарія Мідянина, була взята буквально із записів Ізраїлю про правління Давида. Ще одним предметом навчання була поезія. Це було невід'ємною частиною навчання музики та псалмів прославлення. Разом з усім цим, звісно ж, викладалися читання й письмо. Отже, ми бачимо, що курс навчання в школі пророків охоплював принаймні такі предмети: Перше. Мудрість, знання, наука, ручна праця, музика, поезія, поміркованість, моральність, моральність, право, історія, читання, письмо – усе це написано в Біблії для нас. Усе це зосереджено і підкреслено в книзі пророка Даниїла спеціально для останніх днів. Ми зараз живемо в останні дні. Усе це спеціально для нас. Даний курс навчання в школах пророків – це настанова для шкіл Господа на всі часи. Це потрібно вивчати в кожній сучасній школі, що претендує називатися християнською. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!